Вітаємо вас. Сьогодні наш гість, пан Богдан Стельмах, поет, драматург, перекладач. Ну і формально інформаційним приводом є майбутній ювілей пана Богдана Стельмаха, 80-річчя в жовтні. І дуже таке просте, а може і банальне запитання. Кого би ви хотіли побачити на своєму 80-річчі? І я трошки допоможу вам. Як ви думаєте, що би вам сказали у цей ювілейний день Мирослав Скорик, Богдан Янівський, Володимир Івасюк, Ігор Білозір, або Ліна Костенко, Роман Іваничук, Роман Кудлик, Володимир Яворівський, якби приїхали до Львова в жовтні?
Добрий вечір. Питання таке якесь загадкове і містичне. Та привітали б, мабуть, з ювілеєм. А що б сказали? Хто що, на жаль, більшості з них вже нема, і я можу лише догадуватися, що слова їхні привітальні були б теплі, щирі і промовлені з любов'ю.
Я в такий спосіб хотів глядачеві одразу нагадати тих людей, з ким ви тісно співпрацювали або товаришували, або були творчо пов'язані. Це далеко не вичерпний перелік. Скажіть, будь ласка, от часто поетів, от ми в титрах написали поет, драматург, перекладач. А коли говорити про поета, то насамперед люди, маса дуже люблять поета-пісняра. Це найлегше запам'ятовується. У вас перші пісні були з Мирославом Скориком?
Ну, такі серйозні, так, з Мирославом Скориком. Серйозні я маю на увазі, бо я, наприклад, будучи в університеті, я написав свою першу пісню з теж, на жаль, покійним тоді викладачем університету Богданом Пелихом. Ну, тут така була самодіяльна пісня. Я робив кілька перекладів для хору університетського.
А потім зі Скориком.
Він вас знайшов чи ви його?
Він мене знайшов в такий спосіб, що <clears throat> він закінчив аспірантуру консерваторську в Москві і написав таку роботу на вірші Едуардаса Межелайтіса «Людина», ну, по-русски «Чоловік». І мене знайшла одна пані з університету і в університеті і сказала, що мене шукає Скорик, хотів би зі мною зустрітися і так далі. І ми так зустрілися, щоб я переклав цей вірш Межелайтіса «Людина», чоловік, який був з російської, українською мовою, щоб там співпадало все, тобто музика вже була готова.
Ну, він не був тоді ще таким знаменитим і популярним.
Ще не був знаменитим. І я зробив йому цей переклад, ця кантата прозвучала. Але це нас познайомило, і вже ми міркували про якісь свої твори. Я йому запропонував кілька віршів, 4, зокрема, пам'ятаю точно. І він написав 4 пісні. Потім мене забрали до війська, і він мені в Красноярськ, де я <clears throat> відбував свою службу, прислав збірник пісень, 7 пісень, естрадні пісні Мирослава Скорика. І там 4 було на мої вірші. «Еліта, принесіть мені маків, я тебе почекаю» і «Львівський вечір». Потім вже, коли я приїхав до Львова, після служби я почув ті пісні.
Там не чули жодного разу.
Там не чув, я не пам'ятаю, не чув. Не чув. Ось. А потім Скорик, пам'ятаю, зі Львова виїхав, чи він знов щось в Москві закінчував цю аспірантуру, чи що, не знаю. Познайомив мене з Янівським Богданом. Той працював на радіо, чи працював, чи підпрацьовував, не знаю. Зараз вже не пам'ятаю. І ми написали якісь перші свої пісні. Вони відразу звучали.
Швидко, радіо близько.
Так. І оце я так потім дійшов висновку, що коли <clears throat> так працювати, і це все відразу реалізується, то воно хочеться і хочеться. <laughs> Так.
Збут є, збут.
Є збут. Є збут. Це було з Янівським, це було потім з Іваськом, з Володею. Бо
Ну, там було трошки інакше, бо Івасюк уже приїхав дуже відомим з Чернівців, так?
приїхав відомим, так, але в нас є з ним 5 чи 6 пісень, які Також швидко були заспівані. Софія Ротару, вийшла його плита така велика. Софія Ротару співає пісні Володимира Івасюка.
Це була перша плита не члена спілки композиторів Радянського Союзу.
Я цього не знаю.
Так.
Я так дуже тим не цікавився, але я знаю, що там було 8, здається, пісень, 4 на мої вірші. Половина моїх. 4 пісні.
Коли ви відчули себе таким знаменитим?
Ніколи.
Ніколи? Не було такого моменту, чи з Богданом Янівським, чи з Володимиром Івасюком, ні?
Ні, не було. Не було. Я й досі не чую себе таким.
Є якась <laughs> несправедливість є.
Може, я не є.
От композиторів знають всі, а чомусь авторів віршів
Це несправедливість, і це несправедливість йде від невихованості наших виконавців. Пишуть, пишуть. Пшеничне перевесло. Оксана Білозір, пшеничне перевесло. Все.
все. Ні.
Більше нічого. Я сьогодні дивився стрічку. Якийсь гурт цікавий виконував нашу з Івасюком пісню <clears throat> «Лиш раз цвіте любов». Ані його прізвища, ані мого нема, то я в коментарях написав, це пісня Володі Івасюка на мої вірші. Так би мовити, просвітив тих, хто буде слухати це і читати коментарі. Не пишу.
Не відчували ви себе знаменитим. Отже, гриміли ім'я Володимира Івасюка, Софії Ротару і таке решта, а ви трошки в тіні перебували.
Ну, я не знаю, так воно завжди, мабуть, є.
А потім була співпраця з Ігорем Білозором.
Так, з Білозором. <clears throat> Володя загинув 79-го навесні, а восени 79-го я познайомився пізньої осені з Білозором. Познайомився з Білозором, записав кілька мелодій його. Наша перша пісня була «Рушимо, рушимо». В нього була мелодія, і я зробив текст. Потім, я пам'ятаю, був у нього на щедрий вечір, там, де вони мешкали на вулиці Литовській, там він заграв мені мелодію першого снігу, ну, просто мелодію, то я там же ввечері написав текст той «Ні вогнів, ні зір, ні голубів зір». Перший сніг.
А про чарку вина нам не зашкодить чарку вина, коли писали?
Це вже було, коли ми вже так трохи розпрацювалися. Вже в нас було і пшеничне перевесло, і перший сніг, і рушимо, рушимо. І також він мав ватру. Ті пісні відразу, на другий день буквально, ми йшли на репетицію, і через якийсь тиждень вони вже звучали в концертах. І це теж сприяло такому скажімо, рясному нашій рясній творчості.
А які з своїх пісень, з пісень на ваші вірші, на вашу поезію ви інколи слухаєте так, для настрою, згадуєте?
Ну, я можу будь-яку яку пісню слухати. Мене цікавить, якщо я натрапляю на якесь виконання, яке я, ну, якогось гурту чи якогось соліста, якого я досі не чув. От сьогодні я натрапив на якийсь гурт. Гарне виконання, гарні відгуки і так далі. Але є пісні, які я просто особливо вважаю вдалими. Наприклад, це з Янівським «Не забудь», це то з Івасюком «Лиш раз цвіте любов», це з Білозором, ну, багато пісень. «Пшеничне перевесло», та ж чарка вина. А як вона з'явилася? Ну, наприклад, «Не сип мила скла», така пісня у нас є, так? З Білозором. Вона мені приснилася. Я не знаю, може, я вже в якогось інтерв'ю про це розповідав. Сниться мені, що я в Туркотині, в моєму селі. Такий вечір якийсь, і я прибрав подвір'я і виношу такі тахлі скла битого, якесь сміттячко зверху. Виходжу на вулицю, мене оточує гурт дівчат, якихось красивих, таких в Туркотині нема.
Не вважаєте Туркоти.
І я так розчулився, що заспівав голосом Сливоцького покійного.
Того, що з Івано-Франківська, да?
Так, царство йому небесне, він вже відійшов в інші світи. Заспівав «Не сип мила скла» і щось там далі. І так розчулився у сні, що прокинувся. Але фразу першу «Не сип мила скла» я запам'ятав. Рідко буває, що запам'ятовується щось таке,
Конкретно.
щось конкретне. Ти пригадуєш сон і знаєш, а от той шматок мені запам'ятався, ця фраза. І я собі подумав, не сип мила скла, це так несподівано і так, як археолог з черепка маленького потім ліпить амфору, доліплює, знає, як вона має виглядати.
Ваша співпраця з цими композиторами, яких перелічили, як частіше відбувалася? Була поезія, вірші, на які вони писали музику, чи вони музику, а пропонували вам написати?
Так і так.
Зі Скориком це були перші вірші, крім свічі, оце останнє, що я кілька років тому написав текст для Оксани Білозір з дозволу Скорика на мелодію. На вікні свіча миготіла кривді. На його цю популярну мелодію. Оксана її співає завжди в листопаді на День Голодомору. Так я про Голодомор написав. Свіча. То на готову мелодію. А так різні. Івасюк, перші були вірші завжди. Я на його мелодію я не писав. Тобто я давав йому вірші, він складав мелодію. Білозір, «Пшеничне перевесло» була мелодія спочатку. «Розпитаю про любов» була мелодія спочатку. Якісь інші пісні також.
А ви їх наспівуєте самі, свої пісні деколи? Ніколи не виконували?
Ну, як виконував?
Ну, знаєте, інколи так автори слів насмілюються, виходять на сцену.
А ні.
Ні?
Я співати боюся, бо в мене слух такий трошки такий штубакуватий. Я можу помилитися, не вцілити в ноту. Хоч я співав в університеті, в хорі і так далі, але хор то є хор. А з сольним виступом виходити, то я не маю права. Боюся.
Поети, які мають популярні пісні, часто ображаються, що аудиторія не доходить до головних їхніх творів, до найголовніших. Ну, бо до пісень, може, таке трошки м'якше ставлення, ніж до великої серйозної поезії. Це у вас так само є?
Я не знаю. Я не знаю. Я б сказав би, що ні. Може, в когось є і є підстави для цього. Але ось 20 років тому, перед 60-кою моєю, бо вже 80-ка, 20 років тому я піднявся на Говерлу з друзями. Там опинився якийсь чоловік, учитель з Жовківщини чи звідкись. Він декламував на Говерлі мої вірші, може, зо п'ять, на пам'ять такі популярні. Я собі подумав, я відразу ставив на своє місце інших поетів.
Чи хтось би почув свої вірші на Говерлі з уст когось, ну, вчителя там. І я тоді відчував певну гордість.
Головна Говерла на вершині.
Так.
2 кілометри 61 метр.
Але ж людина зовсім. А то я якось був, поїхав десь на глуху Бойківщину. Зараз не буду пригадувати села так дуже. І вчителька там прочитала мої стрілецькі могили. Я був ще з колегами-письменниками. Нічого іншого вона, ніякого вірша іншого з наших, скажімо, львівських авторів вона і не знала. Але мій вірш цей прозвучав в її виконанні прекрасно, і мені теж було приємно від цього.
Тут доречно поставити банальне запитання. Ваш улюблений вірш або частина віршу, який ви можете зараз прочитати.
Не свій. У мене є улюблений вірш від Грановського. Микола, я його дуже любив, його поезію, будучи студентом. Пізніше, потім ми з ним познайомилися, ми з ним зустрічалися інколи у Львові. Дружили. І за шахами, і за чаркою бувало.
Ви вигравали в шахи?
Я не мав права виграти, бо він сильно лютував, коли програвав. Ми так зводили ніби в нічию.
То ви трошки конформіст в шахах, так?
Ось. А я завжди, коли пробую ручку чи олівець, як пише, і так далі, то я завжди, коли засне, немов дитя шалене, глибоке місто, неспокійним сном вона приходить здалеку до мене і шелестить до мене під вікном. Це він Грановський вірш, називається «Тополя». Як він вчився в Москві, як вона приходить і кличе на його на Україну, плугами чорнокрилими орать, і тополята в полі поливать, і поливати землю тополину, бо дні йдуть нестримною ходою, різнити важко пустоцвіт від цвіту. Лиш той любов'ю повниться до світу, хто рідну землю має під собою. Цей вірш мені з юних літ так вплівся, що
Він на вас вплинув?
ну, можливо, я знаю, мабуть.
Ви працювали заступником Василя Куйбіди, коли він був міським головою Львова.
Так.
А не таємниця, що Куйбіда писав вірші.
Писав.
Це мало якийсь зв'язок між собою?
Ні.
Ніякого.
Ні, ні, жодного.
Ви йому рецензії не писали на його книжки?
Ні.
І не просив?
Він не просив, він такий самостійний автор, добрий, виписався зараз і так далі. Я працював з піснями в записах його мами. Вийшла така книжка «Ой, летіли журавлі», пісні з голосу Катерини Куйбіди.
Я писав передмову там, я редагував ці тексти. Цікаво дуже. Цікаво стародавні пісні. Зараз так не пам'ятаю. Старовинні дуже пісні, вони вгадуються за словами такими, знаєте, рідкісними, які я потім шукав десь по старих словниках значення цих слів і так далі.
Ви 8 років були при владі або біля влади, як хочете, ну, заступником, радником. Писалося тоді вам вірші?
Та я не знаю, щось не конче пам'ятаю, але думаю, що писалося. Я не міг так довго такі паузи писати.
Не писати, так?
Я щось писалося, звичайно, писалося. Писалося. Я писав Тараса, я вже мав Тараса до цього драматичну поему. Написав другу частину, потім першу.
Вона вартувала Шевченківської премії?
Ну, це болюче питання, звичайно, вартувало. Я, більше того, один чоловік мені сказав на інавгурації Ющенка, я був там запрошений, бо я був його довіреною особою по Сокальському виборчому округу. Один поважний академік сказав мені: Богдане, те, що ти не маєш премії, можеш подякувати Загребельному.
Павлу Загребельному?
Так, він?
За що?
Ну, за те, що він. Ну, я впевнений, що за мене було проголосовано, і я мав дістати премію. А він то все перепинив, там дуже часто це було. Там діставали премію люди, які при першому голосуванні не мали жодного голосу. А хтось хотів його протягнути, я знаю цього автора і все. Голосували другий раз, і третій раз, і розходилися, і знову голосували, і він дістав премію. Не маючи жодного голосу при першому голосуванні, вже фінальному самому цьому. А я впевнений, що я проголосували за мене, і я мав премію фактично.
Це така творча корупція або корупція у творчості.
Так.
А всюди вона є. Якщо є в країні, то вона пронизує.
Ось я тепер не знаю. Зараз мій друг, актор Євген Нищук, став головою.
Друг ваш,
Ну, він грав у моїй п'єсі ж в Черкасах, Тараса грав. Що там в Черкасах Сергій Проскурня, покійний, царство йому небесне, поставив всі чотири частини. Тобто всього Тараса, якого я написав від 6 років до самої смерті. Там то чотири частини, і всі чотири були виставлені в тому Черкаському театрі імені Шевченка. І в третій п'єсі грав Євген Нищук. Ось, і тепер він став головою. Якось треба буде з ним зустрітися, щось поговорити.
головою комітету.
Я за те, наприклад, щоб от несправедливо не дали мені премії. Мені про це говорити якось, може, не пасує, але фактично дали і нема. Дали іншому. І таких, мабуть, випадків немало було. Якось би, може, повернутися до того і переглянути такі речі. Може, це можливо. Бо саме за Тараса, за цю драматичну поему «Тетралогію» я вивартував.
Ну, це цікаво. І цікаво, що ви про це публічно і сміливо кажете, без ніяких. Творчий вечір Богдана Стельмаха буде у жовтні.
Вчора або позавчора <clears throat> я не знаю, чи я вирішив, але я подумав про це, що не треба цього вечора робити мені. Керівництво змінилося в театрі Заньковецької. Це все буде значно дорожче, мабуть. В оперному театрі це сотні тисяч коштує ця оренда приміщення, оренда театру. І я вирішив, що, мабуть, концерту не буде. Такого ювілейного концерту. А якийсь десь зробимо, пошукаємо якийсь дешевий дружній ресторан і зробимо таку концерт-вечірку.
Ну, не кажіть дешевий. Бо якщо ви маєте на увазі віденську кав'ярню, то це зовсім не дешевий.
Ну так, якщо я приходжу туди, там випити чарку коньяку, так далі, то може це не дешеве, але якщо власник тієї кав'ярні схоче зробити мені подарунок на ювілей, то може це все якось.
Та місто там хоче, щоб він реконструкцію зробив, щось розвалив, звалив, ви це знаєте. Та?
Знаю, так.
Ну, нема більшої проблеми у Львові архітектурної,
Як шкло забрати.
як шкло забрати <laughs> з віденської кав'ярні.
Так, це проблема. Ну, і
ЮНЕСКО треба підключити.
я не знаю. Словом, ще є 2 місяці, якщо Бог дасть мені дожити, бо ти знаєш, як воно трапляється, Романе. Ось помер мій друг Юрко Брилинський, царство йому небесне, несподівано вночі. Він старший на 1,5 року від мене був. Але все одно
Ні, про сумне не будемо. Я пам'ятаю, ви коли давали інтерв'ю своєму товаришу і колезі Володимиру Яворівському, ви показували кілька фотографій. Я так, без чорного гумору, і показували, того вже нема, того вже нема, я посередині, того вже нема, того вже нема, я посередині.
це то.
Дай Боже залишатися вам посередині.
Слухайте, та це справджується з З юних літ. У мене в селі, я вже казав, у мене в селі два науковці були, один на мехматі, один хімік, мої друзі. Вони померли. У мене в армії було два Богдани, крім мене, з якими я дружив. Ми вернулися з армії, вони обидва помирали. В мене в театрі в Дрогобичі, де я працював, трошки був головний режисер, головний художник. Друзі мої.
А ви були завідувач літературної частини?
Так, повмирали. Я маю на увазі, що в молодому віці несподівано. Ну, в порівняно молодому, як там було, коли там.
Ну,
Це все справдовується. В мене були такі два друзі, такі, скажімо, друзі-спонсори, цікаві хлопці, Юрко Подільчак з Зашкова і його друг Євген Булкіт. Такі, що любили мене, що мені з ними було добре. Обидва відійшли. А композитори Івасюк і Білозір. Я їх вважаю, бо вони відійшли трагічно. А тепер Брилинський і тиждень по ньому Праск, такий Святослав Праск, письменник, наш університетський колега в Костополі. Брилинський помер, а через тиждень цей Праск.
пане Богдане, не будемо про сумне і не будемо лякати позитивне.
Я вже так
Ліна Костенко написала 23-сторінкову чи 23-сторінкову, так, рецензію на
першу мою книжечку.
два, а могла написати 2-3 сторінки.
Звичайно. То така була рецензія, то закрита видавнича рецензія. Коли видавництво збирається видавати якусь книжку, вони дають на рецензію, на кілька рецензій. Так ось така була рецензія, і перша моя. Я тоді в Красноярську служив, пошта принесла мені пакет з моїм рукописом і рецензію. Я почав читати. Почав читати і дивлюся, навіть не знаю, хто це пише. Така добра рецензія, така з порадами якимись так далі, так далі. І потім прочитав, що це пише жінка, бо я там прочитала. Дивлюся, хто ж то жінка? Ліна Костенко. В той час мені 22 роки. Я в Красноярську, і мене знаходить.
Пане Богдане, час невблаганний, 2 хвилинки буквально, але ви маєте 4 книги. Бодай покажіть їх.
Та я нічого. Ну що, та я маю, ну я взяв, я думав щось прочитати, я ж не для того, щоб показувати. Оце така найновіша моя книжка.
Діти Бога.
Це драматичні поеми. Тут про Анну Ярославну, королеву Франції, про нашого короля Данила, Поема про Мазепу, про Шевченка, уривки з того Тараса мого, ну не уривки, а так я вибрав таку українську його перебування в Україні і в службах, тобто в засланні. І Шухевич. Шухевич. Діти Бога. Назва, воно стосується ніби слів.
Мені дико незручно. Одна хвилина, але є варіант. Ви готуєте нову книгу.
Так, дві. Двотомник.
Двотомник. Коли він вийде?
Він вийде через 1,5 місяці.
Через 1,5 місяці. Через 2 місяці зустрічаємося з двотомником.
Добре.
Даєте слово.
Так?
І заодне розкажете про творчу каву, <laughs> як вона відбулася у жовтні,
Добре.
і який післясмак. Я думаю, буде дуже гарно.
Добре. Дякую.
Добре? Дякую, що прийшли. Отже, через 1,5-2 місяці ми знову тут. Поет, драматург, перекладач Богдан Стельмах. Вітаємо. Ну, наперед не вітають, зачекаємо. На все добре. Дякуємо, що були з нами.
Дякую. Дякую. До побачення.